Вівторок, двадцять шосте листопада, на одинадцятому каналі новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Гатили дронами та з артилерії на Нікопольщині вкотре неспокійна ніч. Загалом по Україні росіяни запустили рекордну кількість безпілотників. Під ударом Київщина та Тернопіль. Про наслідки атаки та ситуацію в області і Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Неспокійними ніч та ранок були на Нікопольщині. Окупанти вдарили по райцентру дроном «Камікадзе», застосували також важку артилерію та ер ес зе ве «Град». Загиблих і постраждалих немає. А вночі армія ер еф випустила по Україні рекордну кількість безпілотників – сто вісімдесят вісім дронів, а також чотири ракети «Іскандер-М», повідомляють у повітряних силах. П П О збила сімдесят шість Б П Л А, дев'яносто п'ять дронів локаційно втрачені, а ще п'ять полетіли у бік Білорусі. На Тернопільщині внаслідок атаки пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури. Частково без світла залишається обласний центр. Енергетики працюють над усуненням проблем.
Будуть працювати протягом дня, оскільки є серйозні пошкодження, і тут все залежить не лише від роботи енергетиків, а від можливості додаткового отримання е, додаткової потужності електроенергії. На жаль, на даний час ми не можемо запустити рух тролейбусів, оскільки недостатня потужність, місто все не підключене, тому збільшена кількість автобусів, щоб дати можливість людям доїхати на роботу чи на навчання. Садочки, школи будуть працювати, частина за рахунок штатного світла, частина за рахунок роботи генераторів.
У ніч проти двадцять шостого листопада окупанти вкотре намагалися атакувати безпілотниками і Київ. На столицю України російські дрони заходили хвилями, групами різної кількості і різних напрямків. Понад десять російських Б П Л А знищили наші сили П П О. На Київщині внаслідок атаки пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, утім попередньо постраждалих немає. І на цю мить у мене вся інформація. Олено, продовжуємо стежити за ситуацією в Україні та області і більше розкажемо вже у наступних випусках. Поки що, Олено, тобі слово.
Дякую, Катю. Наша кореспондентка Катерина Нічик розповіла, якими були ніч та ранок в Україні та на Дніпропетровщині. Ножем військовий видалив собі хворий зуб. Зробив це просто в окопі, бо стоматологи за десятки кілометрів. Ця шокуюча історія сталася торік. Чотири місяці волонтери шукали гроші, щоб допомогти захисникам. І тепер фронтовими дорогами курсує сучасна пересувна стоматологія. Хто профінансував купівлю буса та які маніпуляції можуть проводити фахівці прямо на лінії бойового зіткнення? Наша Тетяна Заяць спостерігала, як лікували бійців дев'яносто третьої бригади.
Боязно лікувати.
Боязно?
Так.
Так. Ну, я, я розумію, що боязно, але
Ну, у меня пломба по- получилась прям вот тут перед вашим приездом, прям, да, вот тут спереди.
Випало?
У стоматологічному кріслі хвилюється боєць Ярослав. Розповідає, дентистів боїться із дитинства, але зараз радіє їх візиту, бо приїхали вони вчасно, каже, в нього щойно вилетіла пломба.
Закусил эту сушку и, и все, и до свидос.
Угу. Угу, угу. Я зрозумів. А анестезію вам робили раніше?
Військові – особлива категорія пацієнтів, говорить стоматолог Георгій. Він не вперше лікує захисників на доброчинних засадах. До цього працював на Запорізькому напрямку. Каже, в тилу за необхідності пацієнт може відвідати спеціаліста кілька разів, але бійцям треба швидко допомогти тут і одразу. В умовах війни це дуже складно.
В цьому основна проблема, бо, як правило, ми просто не встигаємо, бо на пацієнта в середньому тут виділено десь ну, півтори години, максимум дві. І цього ну, дійсно мало, але ми все одно консультуємо пацієнтів і кажемо їм, що їм треба зробити на майбутнє, щоб їх цей зуб не затурбував.
Пересувна стоматологія обладнана за останнім словом техніки. Тут роблять все, окрім імплантації та складної хірургії. З оснащенням кабінетів допомогли представники скандинавських країн. Лікарі розповідають, можуть допомагати воїнам навіть у блекаути, бо авто оснащене потужним генератором.
Всі розуміємо, що таке фронт і в яких умовах приходиться працювати нашим військовослужбовцям. І зрозуміло, що це системна втрата здоров'я, це зуби сипляться, да, і, як правило, можливості, нормальної можливості пройти якісне лікування, такої можливості не завжди є. Такі рішення, як от стоматологічна клініка, яка пересувається, приїжджає по всій лінії фронту, це для нас дуже такий, ну, вихід.
Такий бус єдиний в Україні, додає координатор проєкту Денис Кіляков. Придбати його допомогли європейські та американські партнери, які продовжують допомагати інструментами, стоматологічними матеріалами та навіть паливом. А з'явився він на фронтових дорогах через шокуючу історію, що сталася на передовій.
Один військовий в окопі, коли він виконував бойове завдання, він штик-ножом сам собі видаляв зуби. Він видалив собі зуб сам, але коли ця історія була почута, то воно і стало поштовхом.
Протягом року мобільна стоматологія об'їздила всю лінію бойового зіткнення від Харківської до Херсонської областей. Спеціалісти пролікували тисячу триста військових.
Скарги, ну, в основному, кровлять ясно, тому що ніхто не чистить зуби. Е, дірка якась. Я там, я так кажу вам, як пацієнти мені кажуть. Можуть поскаржитися на те, що асиметрія з'явилася, зранку прокинувся, отака гуля, як в народі кажуть, флюс.
Лікарі-волонтери працюють по п'ятнадцять годин на добу, аби охопити максимальну кількість пацієнтів. Не припиняють роботу навіть під час обстрілів та повітряних тривог. Говорять, так хочуть подякувати українським бійцям, які боронять країну від російських окупантів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Врятували з вогню. Загоряння сталося в одній з квартир дев'ятиповерхівки у Новокодацькому районі. В помешканні на першому поверсі горіли речі домашнього вжитку. Надзвичайники винесли з палаючої оселі непритомну жінку. Постраждалу передано працівникам екстреної медичної допомоги для госпіталізації. Загоряння рятувальники ліквідували. Понад сотню закладок з психотропами вилучили у Дніпрі у шістнадцятирічного хлопця. Підозрюваного затримали у Новокодацькому районі. Сліп-пакети з наркотиками правоохоронці направили на експертизу. Слідчі повідомили затриманому про підозру. За скоєний злочин йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. У Магдалинівській громаді невідомі перекрили газ. сімдесят п'ять споживачів села Дубравка залишилися без постачання. Наразі ремонтна бригада перевіряє мережу на наявність можливих витоків та пошкоджень. Газ повернуть орієнтовно двадцять шостого — двадцять сьомого листопада. Фахівці викликали на місце правоохоронців. У Кам'янському стартував новий сезон «Пліч-опліч». Це найбільші учнівські змагання України, ініційовані президентом. Другий рік вони проходять під незмінним гаслом «Разом переможемо». Участь візьмуть понад тисячу двісті учнів із тридцяти дев'яти навчальних закладів міста. Діти змагатимуться у семи видах спорту.
Вітаю всіх з відкриттям нового сезону пліч-опліч всеукраїнських змагань, які були ініційовані президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання дадуть вам можливість проявити свої спортивні здібності, отримати позитивні емоції, гарні враження, знайти нових друзів, показати себе на обласному та всеукраїнському рівнях. Ми будемо вболівати за вас. Бажаю вам гарної, яскравої гри і перемог. Ми пишаємося вами. Вітаю вас!
За десять місяців на учнів очікує п'ять етапів на різних рівнях – від шкільного до всеукраїнського. Для дітей це не лише спортивні випробування, а й можливість розвиватися, зміцнювати свій характер і знаходити нових друзів.
Перший раз приймаємо участь, організовують такі змагання для того, щоб об'єднати всіх разом. Надіємося на, на перемогу.
Ці змагання об'єднають в собі в цьому році сім видів спорту. І дуже приємно, що наші види спорту розвиваються. Безумовно, ми будемо вболівати за кожного. Переможе Україна, переможуть наші діти, і ми здобудемо перемогу і на війні, і на фронті, і в спорті.
Музика, що лікує, в реабілітаційному центрі для поранених військових відбувся концерт. На сцені ті, хто сам знає ціну боротьбі. Журналістка одинадцятого каналу Ольга Журавель, яка відновлюється після важкої Д Т П, та військовослужбовці, що проходять лікування. Чи справді музика може залікувати рани, знає наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Ми воскресим місто моє. Дякую, друзі.
Вперше після страшної Д Т П для поранених військових співає Оля Журавель, журналістка та авторка програми «Злочин і покарання» на одинадцятому. Виконує авторські рядки та наголошує – ми вистоїмо.
Головне, що мені хотілося донести до військових велику свою повагу, пошану. Кажу чесно, що болить і боліло під час виступу. Також, крім усього, в мене були травмовані легені, і для мене це перший досвід заспівати для людей вже після травми.
З початку вторгнення військове волонтерство – невід'ємна частина життя Олі. Вона щиро сподівається, що скоро зможе повернутися до цієї справи.
Я розумію, що людям так само важко висидіти, і, але вони, я бачила в очах цікавість, і я бачила, що їм подобається.
А разом з Олею в дуеті виступає Дмитро. Музикант зізнається, грає перед бійцями вперше, але на пропозицію виступити погодився одразу.
Це як долг. Ми хоч трошки якусь підтримку ми робимо.
А для музикантів такі концерти вкрай відповідальні. Дмитро каже, хвилюється більше, ніж зазвичай. Тут же кожен погляд із зали зі своєю болючою історією.
Ви знаєте, стремлення жити. От що я побачив. Вони як-то під углом, під другим углом дивляться на цю вже ситуацію повністю. Так що ну, було трохи таке межування.
Підтримку серед зали стовідсотково знайшли. Оплески та підспівування лунали під час кожної пісні. Військові ж зізнаються, хотіли б відвідувати такі заходи частіше.
Та кожні вихідні. Це, звісно, важливо, таке потрібно.
А заспівав пораненим бійцям і військовослужбовець Єгор. Каже, від початку повномасштабної покинув улюблену справу. Тепер же може використати свій талант, аби викликати посмішки захисників країни.
Я вирішив для себе згадати свою стару справу. Вона мені подобається, і я знаю, що моя справа може сподобатись комусь іншому і вирве з його буденності. Це вхопити повітря, вхопити ковток свіжого повітря. Це вирватись з тих своїх думок.
Психологи реабілітаційного центру прирівнюють такі концерти до арт-терапії.
Є окремо навіть лікування книжками, музикою, є окремо музикотерапія, танцювальна терапія.
Психологиня каже, відволікання від власних сумних переживань допомагає пацієнтам у реабілітації, тому такі концерти у центрі планують проводити і надалі. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.